Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні у нас на огляді а, відеореєстратор за просто, ну, неймовірно низькою ціною двісті вісімдесят вісім, ну, двісті дев'яносто гривень, коротше кажучи. А, не знаю, що може <laughs> бути за двісті дев'яносто гривень, але було куплено на одинадцять одинадцять на розпродажу, і, в принципі, було цікаво, що, що ми можемо придбати за такі кошти. Тут у нас є якась така типу технічна характеристика, як заявляє виробник, камера тисяча вісімдесят пі, тобто записує в режимі Full ейч ді, ну, якщо це правда. І більш того, я вам хочу сказати, що о, ця, цей реєстратор має дві камери. Ось так ось воно це все виглядає. Це така швидка інструкція у нас на англійській мові. Ну, тут перелік мов. Так, власне кажучи, що ми за такі кошти маємо? Ми маємо сам девайс. Ось так він виглядає, друзі. А, бачу, що у нас тут є невеличкий динамік, що у нас тут є мікрофон, тобто о, пише звук. А, окей, а, Т Ф Т карта у нас тут підтримує до шістдесяти чотирьох гіг десятого класу. А, зарядочка у нас тут бачимо Type-C. А, ще якийсь розйом, міні, міні-джек. За що відповідає, чесно кажучи, треба подивитися і інструкцію. Не знаю. Тобто у нас а, дві камери типу Full ейч ді. Ну, чесно кажучи, я сумніваюсь, але а, потрібно по... Так, ця камера трошки у нас має змінювати кут нахилу. О, також в цій камері у нас вбудований чотири леда. Так, що ще? Що ще? Тут у нас знизу блок кнопок. Включ... Ну, давайте включимо. До речі, тут має бути батарейка виключно для того, щоб підтримувати там годинники. Ага, ну, вмикнулась. Вмикнулась. На, на... Ух ти! <laughs> Бачите, і відразу <laughs> моє обличчя. Машу. <laughs> Цікаво. А, насправді, так. Насправді, насправді.
Є у нас іконочка датчика руху, тобто при Д Т П йде автоматичне спрацювання аварійного запису, це є ок. Дуже важко зрозуміти і розгледіти, що у нас за якість запису. Ну, по замовчуванню, бачите, Full H D стоїть тисяча вісімдесят пі. А, потрібно буде потестити, вставити карточку і потестити. Але те, що тут вже є якийсь акумулятор, це насправді ок. Так, вимикаємо це все діло. Дивимось, що у нас в комплекті є ще. Є у нас ось така на, на присосці тримач. Угу. Тут ми змінюємо кут нахилу. Я так розумію, це все ось так і ось так. І ось так це все тримається. Ну, слухайте, не дуже здоровий, не має нагружати. Ну, пока, пока. І нагадую ще раз вам, друзі, двісті дев'яносто гривень. Це просто капець. Так, дивіться, у нас тут є адаптер, довжина кабелю, знову ж наголошую, Type-C, три з половиною метра. Друзі мої, коли ви будете самі підключати, якщо автоелектрик буде підключати, то це зрозуміло. Якщо ви самі будете включати, не забувайте тільки через цей адаптер, тому що а, цей адаптер, він видає п'ять вольт, розумієте? Тобто не можна підключати дванадцять вольт а, мережі автомобіля напряму, тому що ваш реєстратор відразу згорить. Тобто тільки через оцей адаптер. А, раджу вам, наприклад, купити розетку, маму дванадцятивольтову, все це вставити, замотати і десь там під дахом, під кришею вашого авто сховати. Якось так, друзі, обов'язково вставлю карту і подивимося, як все це чудо пише.
От ви побачили, яка якість запису. А, в принципі, ну, знову ж таки наголошую, за такі кошти, я думаю, не варто очікувати якогось там супер-пупер відео, якоїсь там якісної картинки, але не забувайте, що це реєстратор. Тобто, коли настає якась пригода, головне довести е- свою правоту, свою невиновність. Якось так. Обов'язково посилання на магазин залишу під цим відео. Ох, блін, знову щось бахкає, працює наше П П О. Так, друзі, і на цьому все. Будемо закінчувати. Бажано пройти в укриття. А, всім гарного дня, все буде Україна, разом до перемоги.